Юнака хочуть відправити за ґрати за розповсюдження наркотиків і незаконне зберігання зброї. Сам підсудний не погоджується з інкримінованими йому злочинами і в залі судів різних інстанцій намагається довести свою невинуватість. Чому вироком першої інстанції залишились незадоволені обидві сторони та які аргументи наводять підсудний в своє виправдання, дивіться у сюжеті далі.
Молодий юнак стверджує, що просто з цікавості розкопав закладку і не мав ніякого наміру будувати незаконний бізнес на наркотиках. Ну а вилучений ніж – це зовсім не зброя, бо буцімто він навіть запитував у більш досвідчених людей. В будь-якому випадку така надмірна цікавість завела хлопця аж надто далеко, просто на лаву підсудних. Відправити за грати відразу за двома статтями Кримінального кодексу хочуть молодого юнака. За версією слідства, парубок збував психотропи, а також незаконно зберігав зброю, а саме ніж. Затримання обвинуваченого відбулось ще в грудні 2020 року біля Луцького авторинку. В рюкзаку жителя Волині виявили чимало різноманітних наркотичних речовин, які, зі слів сторони обвинувачення, юнак мав намір продати. Серед вилучених речей також фігурує ніж, який кваліфікували як зброю. Під час затримання хлопець намагався втекти, та коли зрозумів, що з правоохоронцями наввипередки не справиться, раптово жбурнув об землю свій телефон. Підозрілу поведінку пояснив тим, що начебто в гаджеті зберігались інтимні фото дівчини, і він по-джентльменськи не бажав зла леді та не хотів, щоб світлини потрапили на очі стороннім. За словами підозрюваного, на авторинку, куди він приїхав просто прицінитись, раптом розігралась справжня кримінальна історія, в якій він зовсім не учасник, як стверджує слідство, а просто невинний, але дуже допитливий спостерігач. Зі слів юнака, він гуляв ринком між автівок і так випадково в пошуках вбиральні забрів в малолюдну місцевість. Аж раптом помітив, як незнайомий йому чоловік щось закопує під кущем. Цікавість не відпускала юнака, і він пішов у машину за ножем, щоб розкопати заначку. А заначкою виявилось ніщо інше, як закладка у вигляді декількох пакетів, перемотаних клейкою стрічкою. Підсудний виявився не тільки допитливим, а ще й дуже бережливим. Бо ж знайдені наркотики вирішив не у поліцію віднести, а покласти до власного рюкзака і залишити собі. Заслухавши аргументи обох сторін та зваживши всі наявні матеріали у справі, суд призначив обвинуваченому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі з іспитовим терміном 3 роки. Однак таке рішення суду не знайшло схвалення в жодної зі сторін справи. Тому всі гуртом попрямували в апеляційний суд. І от таким чином справа знову повернулась в першу інстанцію. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.